Я за те, щоб в наш світ повернулася казка. Нехай наша творча молодь, яка вигадує нові світи, розквітить, розфарбує його більш яскравими тонами. Може, повернуться і дракони.
Я сам себе ріжу. Вони бувають такі тупі.
Далі.
Треба читати Грабаря.
Доброго дня! Сьогодні ми у гостях у Грабаря Сергія Володимировича, і ми будемо говорити про українську літературу, а саме, як молодому українському письменнику дійти до слави, стати відомим.
Ну, складне питання. Ну, саме поняття письменник – це та, в принципі, мрія, це та мета, до якої йдуть дехто ціле життя і так і не стає письменником.
А який би був у ваш шлях?
Ну, мій шлях, знаєте, я з дитинства мріяв про те, щоб бути письменником. І фактично ця мрія збулася, але багато факторів різних сприяло тому і навпаки заважало тому. Ну, власне, а чому запитання про молодих письменників, чому воно виникає?
Ну, тому що я, якщо чесно, написала книжку. Скоро вона вийде в світ, але я не зовсім розумію, що мені робити далі.
Відповіді прямої на це ніяк ви не почуєте, але книжка про що у вас?
Це романтичне фентезі.
Ну, вже це читабельна річ в будь-якому разі. Як називається?
Гімн чотирьох стихій.
Гімн чотирьох стихій. Ну, нормально. І є видавництво, яке видало, так? А що далі з нею робити?
Так, але що ви робили, коли написали вашу першу?
Ну, <laughs> коли я написав свою першу книжку, я ходив щасливий і не думав про те, що мені з нею робити, з тою книжкою. І знайти свою аудиторію. Фактично, ви будете не просто її знаходити, ви будете її створювати. Ну, дуже мало людей, які з першою книжкою вистрілюють, але інколи це буває і остання книжка.
А коли ви відчули, що ось я письменник, коли вам прийшло оце слово, Саша, осознання українською?
Усвідомлення.
Коли усвідомлення,
Коли ви усвідомили себе, що все, я письменник, я можу так казати людям, і я цим пишаюсь.
це, мабуть, за кордоном було. Це було за кордоном, я був на літературному фестивалі на Північному Кіпрі. Я був один, який читав там свої вірші українською мовою, вони транслювалися на 25 країн. Це було Ну, таке усвідомлення своєї потрібності і своєї знаковості, мабуть, в цей момент.
Тобто я правильно зрозуміла, що вам це прийшло, коли ви зрозуміли, відчули, що вас хочуть дійсно слухати?
Що я потрібний.
Так, що у вас є оборотній зв'язок
Ну, зворотній зв'язок, да.
від людей десь в цей момент.
Ну, уявіть собі, амфітеатр, чоловік 600, вечір пізній, море.
Так.
І всі ці 600 не на морі, да? А прийшли і слухають тебе.
А з вами?
І на наступний день прийшли навіть з нашим прапором українським. І це було так здорово. Північний Кіпр, окупована територія. Ну, далеке все. І от там я відчув себе потрібним.
Угу. Ось я десь на цьому етапі, я собі так уявляю, що ось хтось з моїх знайомих там чи я подарую, чи за гроші куплять, але що робити далі? Якими ви рычагами, там, моментами, способами користувались, щоб розкрутити це все?
Це фестивалі, це дуже важливо. Але це певна тусовка, як прийнято говорити, і потрапити в неї не дуже просто.
Угу.
Але це дає можливість, щоб тебе перекладали на іншими мовами.
Угу.
Ну, мене, наприклад, мої книжки перекладені, не книжки, а просто мої твори перекладені 15 мовами світу. Да? І на сьогоднішній день.
І це все через те, що закордонні громадяни та зацікавлена аудиторія на цих фестивалях бачили вас, чули вас, і вони зацікавились. Тобто завдяки...
Ну, це певні зв'язки, це в першу чергу дружні зв'язки.
Угу.
Ну, повинні бути певні рекомендації для того, щоб тебе там переклали.
Угу. Дуже цікаве питання, чи потрібна муза, чи якесь натхнення зі сторони для вас? Чи у вас всередині вже є готовий план, як я буду створювати книжку, і ви просто сідаєте і пишете?
Муза потрібна. Я взагалі називаю це навіть не муза, я називаю янгол прилетів. Ти йдеш додому, да, у мене завжди є з собою щось, щоб я міг записати, якусь ідею, якийсь рядок.
Так.
І потім ця ідея може виношуватися дуже довго і, зрештою, вистрілити.
Угу.
Без музи, в принципі, нічого не буває. Вона може бути королевою, а вона може бути захисницею. Коли починаєш казати музі, що вона муза, вона через дуже короткий період починає на тебе дивитися, як на щось непотрібне, що заважає їй жити.
В мене не так трошки працює. В мене бувають такі моменти, як ви кажете, в метро постійно, дуже часто, перед сном або вночі там щось вистрілити, все. Я не можу нічого робити, ні на чому зосередитись, доки я це не напишу або не почну писати, не зроблю тезісно або якусь сцену, все, воно з мене виривається, вивалюється просто в світ. Але потім, коли вже я все це вивалила, це треба якось упорядочити, причесати, збільшити, і це велика робота.
Ну, я вас абсолютно розумію, бо ви сказали таку річ збільшити, а у мене завжди проблема, я зменшую, я сам себе ріжу.
Угу.
Це ти йдеш тверезо на те, що ти шматки викидаєш. Але так треба.
Так, звичайно. Розкажіть, будь ласка, звідки ви берете свої ідеї для творів? От, наприклад, мені може натхнення прийти з будь-чого, з людини, з ситуації якоїсь, що я побачила на вулиці і вирішила про це написати. Ви пишете історичні книжки. Що для вас є таким джерелом натхнення?
Ви знаєте, якщо брати цю конкретну книжку, оцю, от, яка в ваших руках, яка називається «Святополк II Ізяславич», тут є два моменти, які мене спонукали це писати.
Угу.
Перший момент – це те, що цього князя звинуватили, ну, в усіх гріхах, які там можливі. І з жидами він зв'язався, довів країну до голоду і так далі, і так далі. І взагалі був, ну, ніякий князь. 20 років був на престолі.
Угу.
Вибачте, це величезний строк, 20 років.
І ви захотіли розкрити цю тему як...
І мені захотілося про нього краще розібратися в цьому.
Угу.
Найбільший розквіт Печерського монастиря був саме при Святополку II Ізяславичу.
Тобто ви хотіли якоїсь справедливості досягти.
Ну, реабілітації. І друга причина – це все-таки тут був підзаголовок 20 років життя Києва кінця 11-го, початку 12 століття. Мене цікавив ще Київ. В якийсь момент мого життя я, корінний киянин, відчув, що я дуже мало роблю для того, щоб популяризувати рідне місто, в якому я народився, в якому народилися мої діди і прадіди.
Далі.
Треба читати Грабарів.
Я висилала про жреця.
Про жреця, да?
Що? Ти прочитай і все дізнаєшся.
Ну, а кайфово, да, про жреця, да?
Ну, не дуже гаряче і дуже акуратно так описано.
Сподобалось про жреця? Акуратно.
Акуратно?
От не люблю оцих, от, чесно кажучи, не люблю. Він дістав свій прутень і тетенди загнав мені у піхву. Це все єрунда.
Розумієте, не можна, це не література.
Так.
Ви опишіть от цю саму сцену, опишіть її літературно, так, щоб у вас виникло, вибачте, підсвідоме бажання.
Да, зробіть, щоб все було гарно. Угу.
От в тому є письменництво.
Це мене смущало, але тут не було пошлості.
Пошлості.
Так, пошлості.
О, так на чому ми зупинилися там?
Ми зупинилися на тому, як ви створюєте ситуації. Чи уявляєте ви себе так?
Чи я входжу фактично, ну от ви, як ви сказали, в шкуру цієї людини.
Так. Угу.
Я приведу приклад один. У мене є книжка від першої особи. 33 новели про життя Ісуса Христа. Там є новела про те, як на Голгофі Ісуса розп'яли з двома розбійниками.
Угу.
І один з них визнав його Спасителем.
Угу.
І от коли я писав від імені цього розбійника, я пам'ятаю свій стан, коли я закінчив писати. Стан у мене був такий. Тобто я себе довів до кондиції, да, людини, яку повинні розіп'яти, і яка врешті-решт знайшла оце свого Спасителя, розумієте?
Угу.
Повертаючись до роману, я дуже скрупульозно відносився до різноманітних дат, різноманітних подій.
Тобто ви берете історичні факти, події або людей і розгортаєте у себе у уяві і пишете.
Ну так, я домислюю ситуації, бо ну що літопис дасть?
Угу.
Інколи два слова, одну фразу. Ви знаєте, що саме складне для мене було?
Перевіряти дати.
Ні. Знайти те, що вони їли, що пили.
О, а де ви знайшли цю інформацію? Бо у вас дуже багато про їжу, про сидр, про...
Про їжу дуже багато, бо я люблю писати про їжу, люблю їсти, люблю готувати і люблю писати про їжу.
Так. Дрібничка, здається, але щоб світ цей став справжнім, в який легко повірити, вона потрібна обов'язково.
Да, дрібничка. Правильно, що вони одягалися, на чому вони спали.
Так.
У них було щось інакше. В одній з башт Софії Київської є замальовки полювання, замальовки гри музик.
Фрески. Тобто ви брали це все з цих фресок?
Да.
О, це робота.
Це робота.
Ого, ого. Мені трошки простіше, бо я не маю звідки брати, і я просто Створюю.
Я не думаю, що вам простіше.
Думаєте, це складніше?
Я думаю, що вам складніше.
Чи ви вважаєте, що бути письменником – це бути обраною людиною, яка буде створювати щось, якісь світи, якісь історії? Чи кожна людина може написати книжку?
Кожна людина не може написати книжку. Кожна людина не може стати математиком. Кожному своє. Існує ілюзія, що всі можуть щось написати. І багато хто пише. Але далі йде відбір. Це суто життєвий відбір. І відбір серед, от ми з вами починали з того, як знайти свою аудиторію.
Як його пройти тепер?
Як його пройти? Я все життя йду і шукаю свою аудиторію.
Як ви вважаєте, для кого треба писати? Для читача, щоб йому сподобалось, або для себе, щоб сподобалось, чи для жінки-музи?
Підлаштовуватись під читача у вас не буде щирого твору. Пишіть так, щоб вам сподобалось. Що стосується музи, вони бувають такі тупі. Інколи пишеш для музи, да? А вона так дивиться на тебе і думає, ну що ти пристав, що хочеш?
Зі своїми книжками.
От, своїми книжками. Да. Ми ж говорили про цей стан, коли янгол прилетів. Коли ви вночі не можете заснути і хочете втілити свій задум. Так ось треба вставати і сидіти і писати.
Завжди так роблю, завжди.
У нас же з вами є прекрасна можливість. Ми можемо відповісти на будь-яку образу. Це так здорово.
Будь-яку емоцію можна взяти, якщо вона дуже розігнана, то щось може народитися таке.
Може народитися. До речі, ну, негативні такі речі, да, вони сильніші, ніж радісні речі.
Угу. Вони сильніші. Угу.
Під час стану, коли тебе сильно образили, да, ти пишеш краще. Закоханість, ну, вона додає натхненню. І крила є, і хочеться летіти.
Розкажіть, будь ласка, коли ви задумали книжку, ви її пишете, коли вже ви виносили її, продумали багато моментів, якийсь момент у вас воно з вас виплескується, або у вас є ідея, і ви вже починаєте накидувати, накидувати, і потім в процесі додумуєте. В який момент ви пишете?
І так, і так.
Угу. Угу.
Але можна говорити про будь-яку річ. Все рівно треба набратися того матеріалу, про який ви збираєтесь писати.
Угу.
Навіть будь-який уявний світ, створений вами, ви потім його будете інакше проводити цей світ. Все рівно вам повинна бути та критична маса, яка вас виштовхне. Страх перед чистим листком, він інколи перемагає. Ну, значить, янгол не прилетів.
Скажіть, а чи був у вас момент, коли ви боялися щось видавати або нести в видавництво, або показувати навіть людям, тому що вам здавалося, що це фігня і його зараз закритикують, краще я не буду?
Ну, сумніви завжди є. Пам'ятаєте, ви мене запитали про те, для кого писати, для людей чи для себе.
Угу.
Я не думаю, сподобається це чи не сподобається умовному Івану Івановичу, бо Івану Івановичу можна заплатити, і він напише хвалебну статтю про вас, рецензію. А можна не заплатити, заплатить хтось інший, і він напише абсолютно таку пакосну статтю про вас.
Угу.
Про мене писали різні статті.
Як ви вважаєте, що найголовніше, що має зробити письменник, ні, людина, щоб стати письменником?
<laughs> Цікаво. Вона повинна зробити перший крок. Ти відкриваєш перед собою не просто двері, ти відкриваєш двері абсолютно невідомий світ. Це світ, який може тебе поглинути, світ, який може тебе знищити. І ти, роблячи цей крок, ти повинна набратися, ну, певної сміливості, я думаю. Оце відповідальність. Як би ти для себе не писав, все рівно тебе будуть читати інші. Вони дають тобі оцінку. Ти можеш носитися своєю творчістю і казати, що це невизнаний геній, а насправді це прості речі, які нікому не потрібні. Але коли тебе читають, я пам'ятаю випадок на одному з книжкових ярмарок, я вже закривався там цей день, раптом прибігає такий чоловік, такий захеканий, захеканий, каже, а книжки Грабаря є ще? І це щастя.
Клас, клас. Дякую вам дуже за цей день. Я дізналась відповіді на ті питання, які для мене були такими важливими, бо я нібито сліпе котеня у цьому новому світі. Що робити, куди бігти? <laughs> А ви мене трошки навчили, і дуже цікаво з вами спілкуватися і розуміти, що у нас, можливо, і у всіх письменників або у багатьох якась є. Ми якось пишемо в одних станах, ми входимо в однакові стани, і ми схожі, хоча й не знайомі. І це дуже дивно і приємно. <laughs>
Ну, да. Я теж вдячний, до речі, мені це не було просто так обиденно.
Побутову там. Дійсно, внутрішня кухня, вона цікава сама по собі.
Угу.
І як воно все твориться. Щирим треба бути, бо якщо не буде щирим, то буде не література.
Треба писати серцем.
Писати серцем, звичайно. Створюючи цей світ, а не світ створюючи, наприклад, чи я створюю, проживати в ньому і переживати.